Вітаємо вас на нашому християнському подкасті. Ми є раді, що ви є з нами. Мене звати Христина Андрусишин, і разом зі мною є мій батько, пастор Олександр Андрусишин. Сьогодні ми будемо чуть-чуть мати інакший формат, будучи, ходячи в церкву, там, де ти пасторуєш багато-багато років, а, я ніколи не, не чула твого testimony, як ти прийшов до Ісуса. Я знаю за той testimony, я знаю, як воно було. Я чула від тебе вдома, як ти за то розказуєш деколи. Але мені би було інтересно поговорити про то, як саме вперше ти зустрів Ісуса Христа.
Дуже цікаве запитання. В більшості своїй я не люблю свідкувати про те, що колись сталося в моєму житті, навіть в доброму розумінні цього слова. Чому? Тому що не раз міг ловити, як інші проповідники, коли виходили з суєти цього світу, знаходили Ісуса Христа, а потім своїми свідоцтвами ніби навіть хвалилися, якими вони були, де вони жили, яким було їхнє життя. Я пам'ятаю навіть на одному з таких молодіжних ретрітів, коли я навіть таку одну проповідницю мусив зупинити, коли вона почала свідкувати, в якому блуді вона була, як вона жила таким блудом. Я фактично мусив перервати це служіння, сказати, більше такого не кажи, Господь забув про це і не треба, вже коли було персонально один на один з нею такі свідоцтва.
Але в тебе такої грязі не було.
Ну, в мене такої грязі не було, не знаю, <laughs> не знаю, на жаль чи не на жаль, Господь, як я навіть вивчаю своє життя, по якихось причинах, тих ситуаціях, де я опинявся, Господь забороняв мені грішити. Забороняв мені грішити, коли ти є в національній збірній, коли біля тебе хлопці, гроші, слава. І розумієте, що біля таких, хто таких біля таких хлопців завжди є. І по певних причинах Господь мені завжди ставив певні перешкоди, навіть так грубо кажучи, щоб я не впав в блуд. І деколи навіть люди з мене сміялися, якщо перед Андрусишином покласти десять, покласти блудну дорогу, чи сказати, що завтра буде гонка і змагання, Андрусишин, звичайно, вибере гонку і змагання. Такий був фанатизм до спорту, так здавалося. Але в дальнішому зрозумів, що Бог мене хоронив. І, власне, велоспорт.
Гонка по якому спорті?
Велоспорт, де колись я на самому початку займався плаванням, довші роки займався плаванням.
десь до класу восьмого, сьомого. Пізніше такий був селекційний відбір, і мені, мене забрали в велоспорт, де я закінчив свою спортивну кар'єру, власне, тим, в тому спорті. І, власне, як я шукав Бога, для мене було завжди питання номер один. Номер один. Батьки, моя родина, бачачи, як я вчився в школі, яких я досягав успіхів в спорті, планували, що я буду робити кар'єру в цьому світі. В цьому світі. Моя двоюрідна сестра, щоб зрозуміти, про що я говорю, моя двоюрідна сестра, наприклад, займала надзвичайно високу позицію по лінії партійній і була фактично другим секретарем обкому партії. Брат, пізніше двоюрідний брат, який зайняв позицію, був голова дослідної станції, певної дослідної станції, до кінця не буду називати назву, яка була тільки, таких дослідних станцій була тільки одна в Союзі, і він був директором такої дослідної станції. Звичайно, коли ти є в «Динамо», коли ти маєш вищу освіту, всі розуміють, що таке «Динамо», і будеш робити кар'єру по цій лінії. Але завжди шукав правду. І певного дня, певного дня, коли моя мама, перша мама, прийняла, приймала водне хрещення, я вже знав, що вона ходить до церкви, що вона навіть таке склалося, що я був між одними зборами, між від одних зборів до других зборів в спорті, коли тренувався до певних інтернаціональних змагань високого рангу. Приїхав додому, і мама каже, я буду сьогодні приймати водне хрещення. Добре, я хочу піти, можна? Можна, хочу бачити, чи мама займається, що таке означає водне хрещення, тому що мама по своїй природі була від православної церкви, тато був, сам він, його бабця то є єврейка, але так сталися обставини, що коли єврейство сильно переслідувалося, вони, звичайно, ніби так поверхнево прийняли греко-католицьку віру. Я розумів і одне, і друге, і третє. А тепер на горизонті вимальовується четверте. І сам в пошуках правди. Коли я прийшов на водне хрещення, коли мама приймала водне хрещення, і пастор в кінці задає запитання, то Мальський такий, хто зі Львівської області знає, Мальський, Пілас, брат Пілас, брат Мальський. Пролунала, пролунала така команда. Може, ще хтось тут є такий, хто хотів би прийняти водне хрещення. І знаєте, Дух Святий настільки сильно працював, що я підняв руку з повною свідомістю того, що я приймаю водне хрещення і моє життя буде ламатися, буде зовсім не таким, як було перед тим. Відразу такий момент приходить в житті, так що не раз люди кажуть, я мушу походити до церкви, мушу побачити, подивитися. Це все неправда. Кинути курити, кинути пити. Ну, воно приходить в моменти. Зараз вам розкажу, як то цікаво стається. Приходить момент. Брати побачили руку. Один з братів навіть до мене підійшов, високоосвічений брат, який мав розуміння, що то є вісімдесят, початок вісімдесятих років, буде велике переслідування, згубиш все. І кар'єру, і спорт, і інститут, все можна згубити за одну секунду. Він каже, подумай добре. Я кажу, ну я подумав, приймаю. Мене хрестили. Мене хрестили, і відразу моє життя раптово міняється. Коли я приїхав в гуртожиток, живу зі своєю, зі своїми друзями, зі збірною. Кажу, ти що змінився? Чи ти не став баптистом? Я не казав відразу, що так, як так прийняв. Ну, кажу, та я змінився, можливо, змінився, по чому ви бачите. Які слова почали, який стиль життя, відпало все те, що було колись, те, що не, не мало чистоти в собі. І зараз ти починаєш, раптово починаєш нове життя. І не, не потрібно було, як дехто каже, якийсь проміжок часу подумати, чи я зможу так, чи я не зможу так. Моментально Дух Святий міняє життя. І в той момент ти готовий був обняти цілий світ, всім дякував. І не було так, як є сьогодні, наприклад, що пастор для тебе є пастором, святим чоловіком. І нема розуміння, що, можливо, там якісь гріхи робить, він не так говорить. То для мене був святий чоловік. І один пастор, і другий пастор, ті, що у нас були пасторами. Зібрання для мене то була свята точка. Хоч підійшли, як такі були, як сказати, в скобках герої віри, які зразу підійшли, о, ти прийняв водне хрещення, тут певна молодь теж прийняла водне хрещення, сьогодні ми будемо збиратися в одному місті, приходь. Я кажу, і що? Ну, там буде в нас шампанське навіть. Вау! І для мене то було дивно, як ти можеш бути в зібранні і так відноситись до певних речей. Тепер, власне, що я сьогодні бачу, що робиться в світі серед віруючих людей, які традиційно себе рахують сильними християнами. Вони ніколи не були правдивими християнами. Якщо я бачу певні друзі, не хочу зараз називати їхні імена, які зайняли в той же момент, як я їхав, наприклад, кинув все, приходить певний проміжок часу, я їду вчитися в семінарію, кинув все, кар'єру, все кинув. А ті люди лишилися, наприклад, в тій же Україні і робили кар'єру на базі церкви. З церкви витягувати гроші. Я коли покаявся, все приніс до церкви, все віддав для церкви, щоб церква росла. А є певний клан людей, таких, власне, які запрошували мене на шампанське після водного хрещення.
Вони сьогодні зробили надзвичайну кар'єру і стоять на чолі, на чолі братства. Так що поклик, коли тебе Господь кличе і ти шукаєш правду, ти знайдеш Господа. Але треба мати розуміння, як, яке мені дає пізніше Господь, що від багатьох речей треба відмовитися. Відмовився від багатьох речей, але абсолютно не маю жалю, що я, наприклад, не зробив кар'єру, світську кар'єру, що я не зробив кар'єру по лінії спорту. Це було надзвичайно великі двері відкривалися. Мої друзі сьогодні і в міністерстві, міністрами працюють. Хто відкрив величезні бізнеси, хто по лінії міліції, де дуже високо піднялися в моїй країні, там, де я коли жив в Україні. І в Росії так само. В збірні було дуже багато людей з різних точок Совєтського Союзу, і зараз ці люди займають надзвичайно круті позиції. Але чи є жаль? Ні, жалю немає, тому що я знаю, вже доживши до шістдесят майже п'ять років, що приходить момент, коли треба сказати ба, і ти зустрічаєшся з Богом конкретно. Конкретно. І немає жалю абсолютно ні за чим, що колись ніби було втрачено і до чого тягнуться так звані брати сьогодні. Не розуміють. Абсолютно не розуміють. Ті ж блогери, все, що сьогодні я бачу в світі, як рвуться за грошима, абсолютно не маючи розуміння, що це абсолютно нема в тому щастя. А щастя є, коли ти знайдеш Ісуса Христа.
Коли ти за водне хрещення розказував, мені таке питання прийшло, а, що дуже важливо в наших церквах зараз. А перед тим, як водне хрещення хтось приймає, вони проходять уроки. І так же само під час водного хрещення люди вдягаються, ті, що приймають водне хрещення, а, вдягають білий одяг. То інакшими словами, ти курси не проходив ніякі, уроки не проходив, і в якій одежі ти приймав водне хрещення. Такі дві релігійні речі, такі, що всі церкви диктують, всі п'ятдесятники, баптисти говорять, мусиш приймати водне хрещення в білому, ти там чи чорному, і мусиш мати якісь там уроки перед тим.
Ну, при... я, я, я.
А ти?
Ну, одежі мені та, мені вже одежі ж не було запасної. Всі прийняли, кожна людина мала свій халат, свою одежу, коли приймали водне хрещення. Я приймав свою одежу, так як був.
І наскільки важливий той білий одяг, що під час водного хрещення люди вживають. То, що дивлячись то, що в Біблії, водне хрещення, за водне хрещення ніхто не говорить, в якій одежі хтось має приймати водне хрещення.
Не чисто традиційно перезгадав, як ти задала перше запитання, в чому було, наскільки потрібна школа перед тим, як приймати водне хрещення. Я рахую, що школа є потрібна. Людина мусить знати, людину треба навчити, бо не раз, вже будучи пастором, ти бачиш, наскільки це є необхідно, людина мусить знати, що пізніше від, від цієї людини церква буде вимагати, що пізніше бути спасенною. Людина не завжди зразу все розуміє. Але не завжди так є. Деколи ми настільки вже, я би сказав, законництво входить в церкву, коли ми просто людина, яка здає екзамени, не допускаємо її. Не тому, що вона не готова, тому що вона просто не знала, де як відповісти по-біблійному на то чи інше запитання. А серце людини є відкрите, щоб бути з Богом. Тут ми повинні бути дуже і дуже обережними, коли людина шукає Бога, а академічно може не завжди правильно відповісти на запитання, а серце є з Богом. То як такій людині не можна дати водне охрещення? Якщо людина, звичайно, під час екзаменів, коли ти допомагаєш людині себе знайти, і ти бачиш, що та людина по своїх життя, по своєму життю, вона далеко не знає, що таке є ходити з Богом, які є правила церковні, що вона, як буде далі продовжувати так жити, курить, п'є, мають погані відносини навколо, і вона далі не бачить різниці, не бачить, що вона мусить з тим попрощатися, звичайно, краще такій людині подумати.
То тоді, то тоді можна такий паралел зробити, коли ми тоді мали дискусію, різницю між учнівством і простою вірою. Учнівство і проста віра.
Коли ми з вами вивчаємо Біблію, ми повинні розуміти, що учнівство – це є церква. Коли Ісус Христос останнє говорить зі своїми учнями, має підніматися в небо, Він для, перед ними лишає надзвичайно велику задачу. Про цю задачу ми з вами можемо читати. Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ми бачимо задачу учнівства. І церква, вона відрізняється взагалі від віруючих, навіть спасенних віруючих, в тому питанні, що для церкви, як для тіла Ісуса Христа, буде дана надзвичайна задача – судити живих і мертвих, і фальшиву церкву, і анголію, всіх судити. І тому перед церквою ставиться надзвичайно високе питання, це є питання учнівства. А проста віра, проста віра, коли ми віримо, шукаємо правду, Про, цю, про, цю, про це ми будемо читати відкриття Івана Богослова, двадцятий розділ, книга життя. Хто не знайдеться в книзі життя, коли церква вже є в небесах, вже судить, а тут відкривається книга життя. Тут ми повинні бати, вести паралелі. Коли ми сьогодні ходимо до церкви, перед нами стоїть задача. Я не просто ходжу до церкви, а я хочу бути в церкві, яка підійшла до моменту, що вона буде підхоплена. І підхопиться той організм, який є тілом Ісуса Христа, і Він буде судити всіх на протязі віків, хто як ходив з Богом. А певна частина людей лишиться на землі, навіть ті, що є в церкві, не тому, що вони виявилися недостойними підняття, а тому що планку вони не, не, не дотягнули до тої планки. Тобто вийшли ті немудрі діви, які знали про Бога, про Христа, але так не стояли високо по учнівству, як просто дозволяла на це віра. Віра і учнівство – це є ніби на одній лінії стоїть, але різниця є велика.
То інакшими словами, не є важливо, в який одяг людина вдягнута під час водного хрещення. Чи важливо?
Ну, під час водного хрещення ні.
Звідки то пішло взагалі?
Під час водного хрещення. А як людина сьогодні одівається, ми повинні розуміти, чому, наприклад, під час водного хрещення ні, абсолютно.
Білий одяг. Ні, але під час водного хрещення.
Під час водного хрещення ти я був в простій одежі.
Але всі церкви, але всі церкви, більшість мають то, що ті, що приймають водне хрещення.
Мають костюм та, та мають спеціальну робу, одежа, святковість, то гарно. То не обов'язково, то просто чисто традиційно ми бачимо, як традиція певна добра традиція бере в місті в житті церкви. Люди, хто стоїть на березі, невіруючі люди можуть бачити тих людей, які хрестяться, це є торжество. І тут нема нічого поганого, якщо людина одівається торжественно і в такій святковій одежі приймає водне хрещення.
Дивлячись то, що ти прийняв тоді водне хрещення в вісімдесятому році, які обставини чи події привели тебе до віри? Що в твоєму житті таке було, що ти шукав Бога? То, що кар'єра була booming в той момент, на competitions ти дуже гарно показував результати. Що таке було в твоєму житті, що ти знав, що тобі потрібен Бог?
Я. Такий момент був, такий поштовх був дуже сильний, коли я був в збірній, вже готувався до дуже, не буду казати, який ранг змагань, це був дуже високий ранг змагань. І на тренувці так сталося, що я впав і поламався.
І все. І лишився без кар'єри, лишився без нічого, до чого я готовився. До чого я готовився, я вже був фактично в тому, в команді, всьому, і тут раз така річ сталася, що все перечеркнуто. Треба чекати другий період часу, відійти від поломки, відійти від того, що сталося з тобою. І задалося запитання, для чого взагалі я тут живу, для чого воно є. Без того ти шукаєш правду, а зараз настільки рамка звузилася, якщо далі впадеш, і що тоді далі? Маєш цілі, ти раптом її втратив. І тоді дивіться, як діє Господь. І в той момент, коли я приїхав додому, біля мене знайшовся мій товариш, друг, який стає в дальнішому для мене другом, раніше він жив тільки в одному дворі, який просто до мене підійшов і сказав: Саша, чи ти не хочеш зі мною піти на зібрання? Ото якраз буквально через пару днів мусило бути водне хрещення. І він каже, я кажу до нього, так, я хочу піти на то зібрання. А то якраз було ревнуюче зібрання, де молилися про хрещення Святим Духом з ознаками, з мовами. Я пам'ятаю, як сьогодні батьки цього хлопця, його звали Володя, кажуть, ну-ну-ну, батьки кажуть, не треба йому ще зарано, абсолютно нічого не знає, як він піде зразу на ревнуючу молитву.
Я нічого не пойму там.
І нічого не пойме, ще може спокуситися і піти звідти назавжди. Володя каже, як ти кажеш? Я кажу, добре, я йду. Я пішов, і що саме цікаво, і зразу на тій же молитві був хрещений духом з ознаками мов. І через пару днів, буквально, як я казав перед тим, коли мама прийняла водне хрещення, я абсолютно не бачив проблеми чи якусь перешкоду, чому мені не прийняти водне хрещення, коли Господь дав мені цей дар. Так воно стається. Особливо для тих, хочу сказати, хто дуже часто вже на протязі років, коли ми маємо віруючу цю передачу, критикують, що я <laughs> не маю цього дару, дорогенький, маю дар, ще й з певними ознаками. Хай Господь нас благословить всіх, що ми мали той дар.
На сьогодні будемо наш подкаст закінчувати. Дякуємо, що ви були разом з нами сьогодні. Сподіваємося, що цей випуск був для вас корисним і надихаючим. Залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш подкаст і до зустрічі в нашому слідучому епізоді.